Мене є найкращий помічник у цій справі. Тут тобі і носом квіти тримають, і на лобі стільці носять. Та що я розповідаю? Дивись, дивуйся, посміхайся.
Дай 10 копеек. Дай 10 копеек. Дай 10 копеек. Дай 10 копеек, я тебе говорю.
Может быть, тебе дать еще ключ от квартиры, где деньги лежат?
Нет.
Захоплює, чи не так? А що ти скажеш про цих милих, юних, але таких сміливих дівчат?
Whisky, pour moi, ont le même goût et tous les bateaux portent ton drapeau. Je ne sais plus où aller. Tu es partout, je suis malade, complètement malade. Je verse mon sang dans ton cœur et je suis comme un oiseau mort. Quand toi tu dors, je suis malade, parfaitement malade. Tu m'as privé de tous mes chants, tu m'as vidé tous mes mots. Pourtant, moi j'avais du talent avant ta peau. Sur les barricades, 30 ans, je suis
Але якщо юні циркові артисти можуть тебе здивувати своєю сміливістю, то у колективу «Океан» є інші прийоми, як привернути до себе увагу.
Танец развивает и слух, и человек более воспринимает всё. И танец, он как бы душу раскрывает, и человек может стать более раскрытым.
В танце можно передать все свои эмоции, все свои чувства, не произнося это вслух. Это прекрасный вид искусства.
Да, просто танцы — это становится со временем частичкой тебя. И ты уже <laughs> слышишь где-то какую-то мелодию и начинаешь танцевать.
Сегодня у нас номер будет «Океан». Так как мы коллектив «Океан», мы как бы хотим именно этот номер представить.
Как бы наша визитная карточка.
Мы его пытаемся выставить на всех концертах и конкурсах. Мы используем полотно. Это полотно у нас является как океан. И мы, как все очень большие волны, и то у нас океан наш успокаивается, то наоборот волны становятся все больше.
Можливо, тобі не дуже подобаються класичні танці. Однак це не привід не починати танцювати. На горлівському огляді я побачила і сучасні, більш ритмічні, та навіть вуличні танці. Думаю, брейк-данс у виконанні стилях тобі точно буде до вподоби.
Важливі під час танцю не тільки рухи танцюриста, але й освітлення і навіть елементи костюму. Якщо ти прагнеш стати дизайнером одягу, задумайся. Можливо, саме для танцюристів ти створюватимеш образ.
Heavily armored with high-flying tricks, Poreotics!
Heat in the kitchen, pot on the stove, water getting boiled. Time and time again, while I'm sipping on this now they said it best, just win, baby, win, win, win.
Poreotics, you are hereby knighted.
Однак не завжди те, що люди називають танцем, має лише танцювальні па. От, наприклад, бразильське мистецтво капоейра – це суміш танку, акробатики, гри і гучної музики. Сьогодні зазвичай капоейра використовується як бойове мистецтво для показів на публіці. Раніше ж воно навіть було частиною ритуальних обрядів бразильців. До речі, деякі твої однолітки вже відкрили для себе його привабливість і успішно виступають.
Около 1000 учеников насчитывает наше маленькое общество на фоне того искусства, которым занимаемся. Вот. Мы из Донецка, есть представители из Горловки. Есть еще в Харькове у нас представительство, в Сумах есть. Ну и в некоторых городах еще не назвались в нашу академию, но сотрудничают с нами плотно группы. Мы отрабатываем отдельные движения на тренировках, конечно же, какие-то техники, как виды капоэйры. Существует же несколько видов, там ангола, регионал, контемпорания, которой мы занимаемся. Вот отрабатываем все виды, изучаем, начиная от истории, заканчивая там музыкой и личностями, выдающимися в этом деле. Вот. Ну, в основном процесс проходит на физических нагрузках. Это отработка ударов, отработка уходов от ударов, акробатические элементы.
Капоэйра хороший вид боевого искусства, там много акробатики, ну, все классно. К нам приезжают много семинары у нас, и приезжают другие капоэристы из других стран. И очень крутая акробатика, ну, поэтому интересно очень заниматься.
Думаю, тобі сподобались таланти горлівських школярів. Займайся творчістю, танцюй, співай, стрибай, розважай. Головне, не соромся показувати, на що ти здатен.
Будь завжди собою, будь тим, ким хочеш ти, ти я, з любов'ю назавжди. Усі ми світ, усі ми діти, усі, що робить світ яскравим день таким теплішим. Це твоя дорога, це шлях, яким ти йдеш, мрія, яку ти обереш.